Відновлення приміщення Красненської міської лікарні – це дуже важливий проект для нашої громади, оскільки приміщення були, м'яко кажучи, в неналежному стані, вже багато років не проводилися відновлення, ремонти і так далі. Було прийнято рішення за спільною згодою і депутатського корпусу, і членів виконавчого комітету, і Красненської селищної ради про поетапне відновлення. Діагностичне відділення, де ми зараз з вами знаходимося, був один з таких перших етапів відновлення. Потім ми перейшли до відновлення приміщень поліклінічного відділення. Відповідно, <clears throat> розпочали ремонт в хоспісно-паліативному відділенні. Все це ми робимо за кошти місцевого бюджету. Маємо можливість це робити, дякуючи платникам податків, за що я їм дякую. Маємо працювати. Працювати для того, щоб лікарі працювали в належних умовах, для того, щоб жителі Красненської громади отримували медичні послуги також в відповідних і належних умовах.
Проводимо частковий ремонт частини приміщення. То є поліклінічне відділення, і провели зараз його повністю ремонт. І, ну, маємо надію, що проведемо за той місяць, тобто до травня місяця проведемо ремонт другого поверху, то є хоспісне відділення. І дякуємо селищній раді за те, що фінансує, за те, що хоче того зробити. Ну, на сьогодні в всіх кабінетах поміняні меблі. Лікарі заїхали в нові приміщення, ще, правда, жалюзі вчепимо, ще якісь такі от доробки, і відділення вже працює. Ну, за той рік маємо надію. Маємо надію і впевнені в тому, що ми зробимо повністю ремонт першого поверху поліклінічного відділення, ремонт хоспісного відділення, поставимо ліфт, все, і до кінця року здаємо той основний корпус як відремонтоване і яке в очікуванні пацієнтів.
Мені дуже приємно, відбуваються в Красненській селищній раді такі зміни. Прошлого року я був тут, таке було страшне, все обдерте, неприємно було ходити. Зараз, зайшовши сюди, ну, то я відчуваю радість. Дуже приємно. Тут душа радіє від такої роботи іменно Володимира Степановича, ну, то його заслуга, і міцного йому здоров'я.